Польські візи для українців будуть безкоштовними. Оплату скасують з 15 вересня. Відповідної домовленості досягли уряди Польщі та України. Нині національна довгострокова віза коштує 20 євро. Відтепер українцям та громадянам Польщі не доведеться платити за оформлення національних довгострокових віз для перебування на території держав більше 3 місяців. Натомість місцеві туроператори особливих привілеїв тут не бачать. Кажуть, плата за візи і так символічна, тому з її відміною напливу туристів не очікують.
Це незначна сума, 35 євро за візу, вона не є критична якась чи непідйомна, щоб люди масово почався потік. Але насправді буде легше, тому що спростить, можливо, роботу з туристами, тому що завжди є ціна туру, і ми додатково додаємо візовий збір. А звідки він? А так не буде що додати, і не буде стільки питань.
Загалом Польща – одна з улюблених країн для відпочинку серед івано-франківців, особливо до душі тури вихідного дня. Мовляв, дешево та пізнавально.
Є комбіновані тури. Перша країна в'їзду Польща, це буде або Краків, або Варшава, і тоді інша якась країна, столиця обирається. Вони дуже популярні, тому що це тури на вікенд. Вони 3-4, максимум 5 днів займають і активно туристи ними користуються, тому що на вихідні можна поїхати подивитися зразу дві країни.
Торік польські дипломати видали українцям майже чверть мільйона дозволів на відвідини їх країни. За прогнозами, скасування плати за візу допоможе українцям заощадити 4 мільйона євро на рік.